Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для стрільців на червень 25-го року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і подивимось, які основні події будуть у... Так, свічка запалала. Зараз я вам покажу. Дивіться. Стрільці, ви вогняний знак. От, будь ласка. Палаєте просто, просто палаєте. Так, основні події для вас, стрільці, в червні. Покажіть, будь ласка, карти. Десятка мечова. Угу. П'ятірка пентаклів. І туз пентаклів перевернутий. Так, чому всі карти перевернуті? Покажіть, будь ласка. В чому причина? Трійка води. Боже, яка просто, ну якби... Спалюється якась негативна енергія. Отже, у вас всі карти перевернуті. Нам це говорить про те, що енергії у вас буде не дуже багато. Трійка води нам говорить, що я би пофільтрувала би своє оточення, яке забирає у вас ресурс. Да, тому що трійка води – це спільні інтереси, спільні цікавості, клуби по інтересам і все таке. Тобто, можливо, ви занадто багато сидите в телеграм-чатіках замість реального життя, або ваші активності забирають у вас забагато ресурсу, або хтось, люди якісь забирають у вас сили. Плюс, одразу попереджаю, якщо ви хотіли у щось вкластись, щось купити дороговартісне, в цьому місяці не варто. Не рекомендую в аспекті того, що можуть гроші не повернутись, або це буде не класна покупка і ви пошкодуєте. І я бачу от п'ятірку пентаклів, що ви можете вкласти свої, якби, чуть ли не останні гроші, да, туди, в якесь духовне, можливо, в курс якийсь хочете придбати, або що. А ну, я отут от уточню, про що п'ятірка пентаклів перевернута. Король пентаклів. Можливо, навіть якусь дороговартісну покупку хочете зробити, або вам хтось щось продає, оцей король пентаклів. Також п'ятірка пентаклів може говорити про вихід із кризового становища на роботі. Вот. Але от в контексті покупок обережно. Не треба робити якісь покупки, які для вас настільки там, от ви переживаєте, який буде результат, то можете пошкодувати. І десятка мечова перевернута. Теж такий початок місяця, ну, то есть, можливо, десь початок місяця буде дуже таким стресовим, конфліктним, Тривожним, переживательним. Через що теж от, якби такі карти. Знову трійка пентаклів, оточення, люди, якісь спеціалісти. Можливо, ви попросите, не знаю, якусь людину поремонтувати вам кран, а вона вам кран зламає. Да? І прийдеться заново чинити. Ну, то есть обережно вообще з покупками, зі спеціалістами. Вообще, куди витрачати гроші, будь ласка, інші люди. Я би не радила, якщо можете щось зробити самостійно, будь ласка, робіть самостійно. Це зекономить вам нерви, час, гроші. Точно вам кажу. Тому що місяць у вас такий буде на гроші дефіцитний. Буде куди, значить, витратити. Наступна колода містичних моментів. І давайте тут, стрільці, подивимося ваше особисте життя в червні. Стрільці, у яких є партнер, туз пентаклів, і стрільці, у яких немає партнера. Лицар води. Значить, стрільці, у яких партнер є. Туз пентаклів, прекрасні стосунки. Ви, знову ж таки, тут по тузу пентаклів може бути як якась новий подарунок, звістка якась приємна. Можливо, це питання вагітності, можете там завагітніти. Також обговорення вагітності може бути. Плюс туз пентаклів – це класно проведений час. Ловіть ці можливості, да, проводьте час із своїм коханим, коханою. Тобто круто, класно, глибоко, вообще шикарно. Шикарна карта. Стрільці, у яких партнера немає, у вас може бути лицар води. Ви можете з ним зустрітись. Це такий герой-романтик, герой-любовник. Я би сказала так, пофліртувати, якось, знаєте, відвести, перевести дух, якось просто несерйозні стосунки. Оце все лицар води. Якісь гарні жести, побачення, квіти з клумби, остання рубашка і все таке. Оце от лицар води. Щось серйозніше від цього треба дивитися, але лицар води супер несерйозний, тому обережно, щоб ви в нього не закохались по вуха, а потім будете жалкувати. Наступна колода Wildwood Tarot. І давайте тут подивимось, стрільці, для вас кар'єра, робота, гроші на червень. Угу. Через що перевернуто?
Угу. Дивіться, шістка жезлів нам говорить перевернута, що, можливо, як сказати, це така карта, коли, наприклад, людина робить оцю пиль в глаза, да, кидає. Тобто, можливо, ви та людина, яка будете якраз цим займатися в цьому місяці, і це побачать. Да? Або, наприклад, шістка жезлів перевернута навпаки, ви будете відчувати той аспект, що вас не помічають, що ви недооціненна людина, в даному випадку на роботі. Або що ви в процесі того, щоб сформувати свою думку, своє бачення, свою якусь, не знаю, ідентичність на цій роботі, як себе проявляти, да, і ви будете цим займатися. Тому що шістка жезлів – це от коли от вас помічають, вас видно, вас ну, приймають, да, вашу думку приймають. Перевернутість якраз говорить, що ще зарано для цього. Да, і про що тут шістка жезлів? Прямий світ. Да, тобто, це не приговор, тобто ви в процесі того, щоб розширятися, ви в процесі того, щоб вас помічали, щоб бути глобальними, щоб проявляти, щоб використовувати свої сильні сторони по світу і якби показувати це. Да? Тобто ви будете в процесі, але сказати, що в цьому місяці ви досягнете того результату, якого ви так хотіли, ні, я такого сказати, на жаль, не можу. І остання колода – це під дубом. І давайте тут глянемо пораду для вас, стрільці, на червень. Трійка жезлів. Угу. Щас, я просто думаю. Трійка жезлів – це активні дії. Трійка жезлів – це коли ми до цього все спланували і по цьому плану почали робити. Це коли ми активні, коли ми реалізовуємо щось, коли ми постійно спілкуємось з кимось, коли ми входимо в цю комунікацію, да, і нам допомагають. Що цікаво, у вас дві трійки перевернуті, які нам говорять, що не до всіх треба дослухатися, що не з усіма треба працювати, да, тому що трійка води – це люди саме по хобі, по інтересам, типу от таке от більше емоційне наповнення. Трійка пентаклів – це різні спеціалісти, які, по суті, не до спеціалісти. Да? Але в вашому житті будуть ще трійка жезлів – це люди, які вам у чомусь можуть реально допомогти, підсобити, підтримати. Або це будете безпосередньо ви, як людина, яка по трійці жезлів починає активно реалізовувати щось, і це може принести результат. Да? Тому от якби Теж на це звертайте увагу. Ось така у вас порада, стрільці. Бажаю вам, щоб все вийшло якнайкраще. На цьому буду завершувати. Всім пока!